Новенна до святого Юди Тадея. Це благання повинно бути відправлене як молитва 6 разів на день протягом 9 днів. Прохання буде вислухане не пізніше, ніж на 9-й день. Молячись цю дев'ятницю, пам'ятаймо, що молитва має бути сповнена довіри та покори, як сказав Ісус Христос, але не моя, а Твоя нехай буде воля. Бо Бог найкраще знає, що нам потрібно для спасіння нашої душі, і Він дає це щедро, коли ми в Нього просимо. Щоб Найсвятіше Серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне Непорочне Серце Марії, хай буде благословенне Непорочне Серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб Найсвятіше Серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне Непорочне Серце Марії, хай буде благословенне Непорочне Серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.